Дрифт машинка на радіокеруванні Dodge Ghost Rider. Є модель в зеленому кольорі, в червоному та в синьому. Ось в таку коробку запакована іграшка. В комплекті сама машинка вже на дрифтових колесах, також набір колес на гумі для швидкої їзди, акумулятор, зарядка, конуси для практики дрифту та пульт керування. Довжина машинки двадцять сантиметрів. Працює вона на повному приводі і розганяється до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Також у машинки є підсвітка нижня і також підсвітка самого корпусу. Невеликий і зручний пульт з простим керуванням. Тут у нас знаходиться курок газу вперед та назад їхати, повороти праворуч та ліворуч і також перемикання режимів підсвітки. Ці дрифт-машинки можете замовити за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.